Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас у моєму книжковому влозі. Сьогодні зранку я забрала на Новій пошті ось цю посилку з магазину Waterstones. Це британський книжковий магазин, один з найбільших, якщо я не помиляюся. І я вперше замовляла тут книжки, тому вирішила розпакувати цю посилку у влозі. І, звісно, якщо все буде добре, то розповім вам, як я замовляла і наскільки швидко мені ця коробка дійшла. Тут три книжки, і я бачу, що вони запаковані дуже схожим чином на те, як нам запаковують книжки Якабу. І давайте відкривати. Перша книжка, що не випала із коробки, це «Пріорат апельсинового дерева» Саманти Шеннон. І я впевнена, що багато хто з вас впізнав ось цю обкладинку. І я дуже давно хотіла мати її в своїй колекції, дуже хотіла прочитати, тому що це одна з тих книжок, про які я не чула жодного негативного відгуку. Всім, кому подобається фентезі, подобається і ця історія. Тут у нас такі східні мотиви, наскільки я розумію, дракони. Довгий час ця історія була ось такою окремою, без жодного продовження і тому подібне, що дуже рідко зустрічається у світі книжок зараз, особливо фентезі. Але е, недавно вийшов приквел до цієї історії, тому що багато фанатів хотіли бачити або продовження, або щось у цьому ж світі, адже авторка тут зобразила світ дуже детально і дуже цікаво, наскільки я розумію. Друга книжка, яку я собі замовила, це Октавія і Батлер та її притча про сіяча. До речі, я думала, що книжечка буде товстіша, але, в принципі, воно і добре, я познайомлюся з авторкою. Це у нас фантастка, і вона пише такі антиутопії з елементами інколи фентезі, інколи фантастики, інколи трилерів. Коротше, дуже цікаво. І ще одна книга, я просто не могла не замовити її собі, тому що мені не вистачає її в своїй колекції. Це Брендон Сандерсон та його Елантріс. А, клас! Нарешті, нарешті я прочитаю Елантріс, книжка, з якої почався Сандерсон, в принципі, це його перша робота, одна з перших. І ем, я чула лише позитивні. Ого, тут скільки всього, чекайте. Я не очікувала просто. Тут у нас і одна карта, і друга карта, і третя карта. Та що ж таке? Як завжди, якісь незрозумілі символи. Я дуже рада, що я нарешті маю ці книжки. І, знаєте, це той момент, коли ваш внутрішній книжковий голод повністю втамовано. Ах, клас! Ну що ж, а тепер давайте я вам розповім, як же я замовляю книжки англійською, де я це роблю. І почнемо ми з закордонних магазинів, а потім потихеньку розповім вам і про українські книжкові, де також можна купити книжки англійською. На мою думку, найвигідніше купувати книжки саме на Амазоні. Якщо у вас є в Європі або в Америці людина, яка отримає книжку і потім вам відправить, то це буде найдешевше і найшвидше. Якщо ж такого варіанту немає, то тоді Amazon – це, скоріш за все, не та платформа, яка вам підійде. Я так отримала свого Бабела Ребекки Кван, і в Америці мій друг отримав цю книжку і потім мені відправив її в Україну. Якщо ми з вами говоримо про більш реальні інтернет-магазини, то на другому місці стоїть Book Depository. І це той магазин, який безкоштовно відправляє в усі точки світу, але з початком повномасштабного вторгнення вони перестали відправляти книжки в Україну. Тому, знову ж таки, якщо у вас, наприклад, є а, там, в Польщі, в Європі, десь неважливо, де знайомий або знайома, хто зустріне книжки, то ви можете спокійно на них оформити, і доставка буде безкоштовна. На сайті Book Depository найбільша кількість книжок, як на мене, і там можна знайти не тільки книжки, а ще і різноманітні книжкові штучки, мерч і тому подібне. Чому я зараз так кажу, що якщо у вас є знайомий або знайома, щоб зустріли? Найбільший мінус цього магазину, як на мене, був і до сих пір є, це те, що магазин не відправляє трек-номерів, а тому ви не можете замовити цю посилку на нову пошту. Ну, тобто, теоретично можете, тому що на новій пошті зазвичай працюють люди, які а, відносяться до кожної посилки із таким розумінням, і мені неодноразово вже писали, коли я тільки почала замовляти на нову пошту, я завжди забувала вводити трек-номер, щоб посилка полетіла нарешті до України, то мені вони телефонували і казали, будь ласка, зайдіть в особистий кабінет і введіть трек-номер. І тоді я це робила. Але, на жаль, Book Depository не відправляє трек-номерів, тому ви можете спробувати на нову пошту відправити. Вони, можливо, якось з вами зв'яжуться і потім відправлять все-таки, але це така гра не дуже цікава. А, а ось магазин Waterstones, про який я вам сьогодні вже говорила, це також величезний магазин, книжковий магазин, онлайн і офлайн є, який пропонує трек-номери. І мені здається, там навіть трошки дешевше, ніж у Book Depository. Але все через те, що у Waterstones платна доставка. Тобто по Великобританії, мені здається, сім фунтів я платила за доставку. Як тільки вони відправляють книжки, вони відразу відправляють вам і трек-номер. Але, як і в Book Depository, так і Waterstones, є декілька складів, де знаходяться їхні книжки, і тому інколи, ось як мені пощастило, вони відправляють всі три книжки одним пакунком. Якщо ж кожну книжку вони будуть вам з різного складу відправляти, то і на новій пошті це буде сприйматися все як окрема посилка. І тому, якщо ви замовили чотири або п'ять книжок і всі прийдуть в різних коробках, то вам треба буде платити п'ять різних доставок із Великобританії в Україну.
Тут просто треба ризикнути, я так думаю, мені пощастило в цьому випадку. І ще один, напевно, досить непоганий магазин, яким можна користатись, скористатися, якщо у вас є друзі, наприклад, в США, які можуть зустріти ваші посилки, тому що в цьому магазині постійно безліч акцій. Наприклад, зараз, на момент, коли я знімаю це відео, до сих пір триває акція про те, що п'ятдесят відсотків знижку, знижка на другу книжку, чи на другий paperback, чи hardback, я вже не пам'ятаю, і це Barnes and Nobles, один з найбільших американських книжкових магазинів. Ми пробували замовляти на то, в тому магазині. Спочатку грошики знімає, а потім повертає і каже, що ні, на жаль, ми не можемо вас обслуговувати, ну, тому що при замовленні ви вводите адресу складу нової пошти в США, а ось на такі склади вони, виявляється, не відправляють. Ну що ж, це їм гірше, в принципі, їм гірше. І тому давайте переходити з вами уже до українських книжкових магазинів, які продають книжки англійською мовою. І почнемо, напевно, з одного з найпопулярніших, найбільших – це Якабу. На Якабу ви можете знайти безліч книжок англійською. Я е, останньою купувала собі е, Мас та її другу книжку із циклу Crescent City. Е, мені здається, що тут була невелика переплата, в принципі, і е, я дуже рада, що я купила саме це видання, ось таке трошки збільшеного формату, і мені буде зручно його читати і зручно робити певні собі тут нотатки. А, якщо ви, наприклад, плануєте купити якусь книжку англійською, а там її немає, вони пропонують вам замовити і почекати там місяць чи півтора. Зазвичай у них ось такий термін доставки. Тобто через них можна замовляти також ці книжки. До речі, це зовсім не реклама, тому що я сама замовляла там, в цих магазинах, і тепер вирішила просто поділитися з вами, бо знаю, що у мене дуже багато підписників, які цікавляться саме цією темою. Потім ще одне місце, де можна купити книжки англійською, це книгарня Є. У книгарні Є непоганий вибір книжок англійською. Всього Гаррі Поттера від Блумсбері я купувала саме в книгарні Є. А у них дуже часто є різноманітні акції. Ще один магазин, де продаються виключно книжки англійською. Я вставлю назву ось сюди, тому що в мене з голови вона вилетіла, і там я брала собі «Гру престолів» англійською. Книжок було дуже багато, але мені здається, що зараз вони якось дуже рідко обновлю-, обновлюють асортимент. Тобто ось такі магазини в Україні, плюс не забувайте про інстаграм-магазини. Зараз я не буду рекламувати і розповідати про жоден, тому що я в інстаграмі книжки не замовляла. І, можливо, ви в коментарях до цього відео напишете, де ви в інстаграмі вже купували, але звертаю вашу увагу, не пишіть про якихось людей, які займаються передруком, репринтом книжок і потім продають оці е, паль оцю. Ні, ми зараз говоримо про оригінальні книжки, тому що я до цього відношуся дуже серйозно. Якщо говорити ще про варіанти, де можна придбати собі книжки англійською, то це секонд-хенд. Так, той самий секонд-хенд, де продаються речі, Одяг. Там можна також купити і книжки. У мене тут Стівен Кінг та його інститут, і не дивлячись на те, що не я купувала цю книжку, мені її подарували, але е, це моя підписниця, до речі, яка зустріла мене в моєму місті і подарувала цю книжку і сказала, щоб я зазирала в секонди, тому що там дуже часто ось такі книжки можна знайти. Наскільки я пам'ятаю, в секондах постійно були книжки, я не знаю, яка там ситуація зараз, але е, книжки там можна було знайти і до того ж досить низькі, за низькими цінами. Ну і останній магазин, який зараз є спонсором моїх книжок англійською, це, звісно, Owl Crate, тобто е, коробки, у яких не тільки книжки, а ще і різноманітні книжкові дрібнички, книжковий мерч. Там завжди в коробках можна знайти книжку англійською саме в твердій палітурці, це завжди буде ексклюзивне видання. І е, я думаю, що цікаво завжди підписатися на ось такі коробки, щоб подивитися, як можна видавати книжки, побачити хоча б якість однієї, е, щоб порівняти, можливо, і зробити для себе певні висновки. Так от, ось така книжечка була у жовтневому боксі, наприклад, і цю книжку я буду читати зовсім скоро, це у нас «Темна академія». Англійською я зараз читаю активно, до речі, дуже цікаво, я зробила зовсім недавно, нарешті заповнила табличку у себе в читацькому щоденнику, де поставила рейтинг книжкам, і виявилося, що цього року я читаю набагато більше книжок саме англійською мовою в оригіналі, а не українською, наприклад. Ось таке цікаве спостереження у мене було, і якщо минулого року, наприклад, я читала, може, одну або дві книжки англійською за рік, то зараз їх набагато-набагато більше, і мені здається, це через те, що я ввійшла в той ритм, і зараз я, навпаки, хочу читати в оригіналі більше, ніж в перекладі. Якось так. Ну що ж, я зараз піду на прогулянку і на прогулянці розповім вам, яку книжку я зараз слухаю в аудіо. І це та книжка, яка зовсім скоро з'явиться українською, тому я думаю, що вам буде дуже цікаво. Отож, книжка, яку я зараз активно слухаю в аудіо, називається «Останнє, що він мені сказав». І, до речі, це вибір клубу Reese Witherspoon минулого року і вибір Goodreads. Зовсім скоро ця книжка з'явиться і українською, от буквально уже цієї весни, найближчим часом. І, якщо не помиляюсь, уже навіть вийшов перший сезон серіалу на Apple ті ві. Проте в цьому я не впевнена, треба перевірити. Коротше, книжка досить популярна, і я вирішила розібратися, чи треба на неї звертати увагу, чи ні. Розпочинається вона з того, що чоловік на ім'я Оуен зникає. Тобто він зранку йде на роботу і ввечері не повертається. У нього залишилася дочка і дружина. І дружина – це вже друга, тому дочка не, власне, дочка цієї дружини.
Я думаю, що це матиме, точніше гратиме важливу роль. Через деякий час після того, як чоловік зникає, дружина дізнається із новин, що компанія, в якій він працював, займається корупцією, і вона вкрала дуже багато грошей. І зараз всіх співробітників розшукують. Здавалося б, все дуже просто. Цей Оуен і зник у зв'язку з цим, але не все так просто. Ніхто не розуміє, де він, що сталося. Але найцікавіше те, що він залишає дві записки дружині та своїй дочці і велику суму грошей. Тобто все це виглядає так, ніби він взагалі не збирається повертатися. І спочатку перші, напевно, десять розділів я слухала дуже, так, скажімо так, без жодного ентузіазму, тому що мені не подобається, коли немає чогось такого вау, такого, що мене захватить відразу. А тут все якось дуже просто, дуже нецікаво, звичайне життя, звичайні люди. Але от зараз, уже дослухавши аж до шістнадцятого розділу, я, в принципі, розумію, що починається найцікавіше, тому що головна героїня із цією дівчинкою їдуть в Техас із Каліфорнії, тому що вони знайшли певні відсилки життя Оуена, які вказують на те, що у нього там було щось в Техасі, про що він не говорив. І, власне, я вже майже до половини книжки дослухала, мені залишилося чотири години із восьми, і тому я не знаю, що там буде далі. Весна весною, а я вже з Олівера декілька кліщів зняла, тому будьте обережними. І якщо ходите в ліс, то обов'язково майте таке закрите, закритий одяг і закрите взуття, а собак своїх треба обробляти е, проти кліщів будь-якими препаратами. Ми вже обробили тиждень тому, тому я, в принципі, не... Ну, як, не можна сказати, що я не переживаю взагалі. Звісно, я, як будь-яка собача мамка, переживаю, але, в принципі, я впевнена в тому препараті, яким ми його обробляємо, тому просто зняла та і все. Але вони так уже активно повзають, тому... Поки мені робили нігті, я слухала книжку в аудіо, і, до речі, мені лишилося дослухати десь годину і сорок п'ять хвилин, якщо не помиляюсь. Що сказати, книжка мені до сих пір здається дуже нудною, у неї дуже така дивна подача, і їй не вистачає подій, не вистачає динаміки, як на мене. Я впевнена, що у неї точно будуть свої прихильники, хто любить такі спокійні, дуже камерні історії. Хоча навіть камерною цю історію назвати не можна, тому що все-таки наші головні героїні переміщаються із одного штату в інший. Але я маю на увазі, що героїв тут не так багато, і мені здається, що авторка пише прийомом рояль на роялі. Для того, щоб якось рухати сюжет, вона вводить такі події, в які я просто не вірю. Ну, не може дівчинка, якій зараз шістнадцять років, пам'ятати те, що з нею було там в два-три роки. Вона бачить певну будівлю в місті, величезному мегаполісі, і вона каже: Я згадала, ось тут там було щось, або оце обличчя я також пам'ятаю, оцю церкву я пам'ятаю. Це вони приїхали просто в місто, яке якось, можливо, пов'язане зі зникненням головного героя і з дитинством однієї з головних героїнь. Я просто хочу сказати: не вірю. Не вірю. Я вірю, що кожна жінка має таку здатність відкопати те, що навіть не кожен детектив може відкопати. Але тут інше, тут все базується на певних згадках, флешбеках з минулого, минулого двадцятирічної давнини, і якісь люди знаходять виходи, ниточки до таких персонажів і моментів, ну, які були давно якось там мимоходом, і не знаю. Я вже вийду на зв'язок, коли дослухаю, і розповім вам про мої фінальні емоції і почуття стосовно цієї книжки. Ми знову на прогулянці, і я, до речі, дослухала книжку, поставила їй дві зірки на Goodreads, тому що, як на мене, це, <laughs> як на мене, це зовсім не трилер, це звичайна історія з елементом, це, до речі, Олівер мене трошки сьогодні вимазав, з елементами чи то зникнення, чи то викрадення, і вона мене зовсім не вразила. З одного боку, я розумію, чим, можливо, ця історія подобається багатьом, тому що вона сприймається десь місцями як соціальна драма, мабуть, і вибір головної героїні, який вона зробила, це от прям те, як має бути, хоча я не погоджуюся з її вибором. Не знаю. Мені здалося, що написана ця книжка дуже бідною мовою. Тут постійно можна було слідкувати за таким прийомом, як спочатку хтось щось говорить, а потім ще раз повторює це. Ну, наприклад, вона прийшла. Вона прийшла, щоб попрощатися і розповісти бла-бла-бла. Або там він повернувся. Він повернувся і нічого не сказав. Або вони вирішили поїсти суп. Вони вирішили поїсти суп і поговорити. Ну, от в такому плані це дуже падало мені в очі, в вуха точніше. І я просто не могла не реагувати якось на це. Під кінець уже стало цього настільки багато, настільки концентрована такими фразами стала книжка, що я подумала, може, їй просто слів не вистачало авторці, щоби, ну, щоби це була якась повноцінна робота. Не знаю. Не знаю. Коротше кажучи, як на мене, я не буду рекомендувати цю книжку для прочитання нікому, але якщо ви, знову ж таки, послухали мій відгук і зрозуміли, що, можливо, це якраз ваша тема, книжка зовсім скоро буде українською. Ми відпочиваємо, але вже по дорозі додому.
Я вирішила, що книжка, яку я прочитала за ці два дні у влозі, не дуже мене задовольнила. Я хотіла чогось більш загадкового, темного і не отримала цього, а тому я вирішила шліфонути цю книжку чимось іншим. Я довго думала, що взяти, і потім згадала, що у мене є історія, яку я хочу прочитати, яка буде досить темною. Це книжка, про яку зараз дуже багато говорять і в Instagram, і в Тіктоці, і навіть на Goodreads у мене запитували, чи планую я читати цю книжку, якщо так, щоб я обов'язково поділилася своїми враженнями, тому що є люди, яким також цікаво, що ж це за така історія. Можливо, навіть зараз багато хто з вас здогадався, що мова йде про книжку під назвою Haunting Adeline, тобто переслідуючи Аделіну, нехай буде так. І це історія про дівчину, яка поселилася у величезному готичному маєтку. Цей маєток вона отримує від своєї бабусі. Бабуся свою дочку, тобто матір Аделіни, не дуже любила, а от внучку обожнювала, і тому весь, весь будинок вона залишає своїй внучці. Щодня біля цього будинку з'являється якийсь незнайомець, який а, пильно слідкує за життям Адді. Незрозуміло, що це за незнайомець, чого він там біля того будинку ходить. І взагалі на початку книжки було дуже багато trigger warnings, тобто застережень для читачів, що тут може бути в цій книжці. Дуже інтригує, я готова читати таку книжку зараз, бо мені не вистачає ось саме таких емоцій. Я дуже часто читаю детективи і трилери саме заради ось такого, заради саспенсу, заради мурах по всій шкірі. І мені дуже хочеться, щоб в цій книжці ті мурахи у мене бігали, як коні. Буду читати. Вчора перед сном я ще декілька розділів Аделіни прочитала. І дійсно досить темна історія. Я познайомилася ще із головним героєм, наскільки я розумію. І це людина, яка займається досить потрібними речами, але дуже темними, дуже темними. Якщо вам цікавий мій повний відгук на цю книжку, то або на Goodreads я його залишу, або вже в прочитаному точно буде. Я думаю, найближчим часом я цю історію дочитаю. Ну, якщо там не буде прямо чогось такого, чого я не витримаю. Але мені здається, що зараз я витримаю все. Ну що ж, друзі, на цьому я буду завершувати цей влог. Я сподіваюся, що він вам сподобався, підняв настрій. І е, обов'язково, якщо у вас залишилися запитання по тому, як я замовляю книжки англійською, де ще можна купити, якщо у вас є ваші рекомендації, залишайте все це в коментарях. Ну і, звісно, підтримайте це відео лайком, щоб ще більше людей його побачили. Таким чином ви допомагаєте моєму каналові розвиватися. Підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані, і натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео.
А наступне відео буде уже завтра. Так що до скорих зустрічей, па-па!